Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україну повертається залізний генерал. Так, перебуваючи на пляжі в Домініканах, залізний генерал включив свій iPhone і побачив в ньому відео українського історика та журналіста Ігоря Швеця, де він звертався до залізного генерала з проханням покинути пляжі Домінікан і в такий страшний для України час повернутися в Україну, піти воювати на фронт, незважаючи на те, що він інвалід першої групи, в складі Української добровольчої армії, де його чекає, не дочекається пан Ярош. Подивився на це відео Ігоря Швеця «Залізний генерал» на пляжі в Домінікані, де він відпочивав зі своєю дружиною, і прийняв доленосне рішення. 4-5 січня залізний генерал пише заяву на відставку і що повертається в Україну. Для чого він повертається в Україну? Ну, перша версія – запах виборів. <clears throat> Запах виборів. Тільки не лінивий не говорить в Україні про вибори, які будуть. І хоча де-факто, крім розмов, ніяких дій поки що нема, але в регіонах вибори вже повністю, повністю, повністю на низькому старті. Тому головне не запізнитися. І залізний генерал це розуміє, тому, скоріш за все, по інсайдерській інформації, 4-5 січня приїжджає в Україну. Є друга версія – парламентська криза. Ми ж бачимо, криза в парламенті, депутати бояться йти на роботу, депутати розбігаються, готові втекти за кордон, тому що їх всіх взяло за Фаберже, НАБУ і САП. Ну і голова фракції «Слуга народу» Давид Георгійович Арахамія, так, його теж взяли за Фаберже, НАБУ і САП. І дуже багатьом депутатам пропонують писати на нього папірі, здавати його в обмін на угоду зі слідством. Тому закінчується на У. Іде розмова про переформатування парламенту, про нову коаліцію, про розформування старої, ну і, звичайно, про нового прем'єр-міністра. Ним і стане залізний генерал, тому що Дональд Трамп сказав вже сам: я приїду, якщо потрібно, в Україну і звернусь до парламента, виступлю в парламенті. Увага, в парламенті. У нас же парламентсько-президентська республіка. Отже, в парламенті планується Нова коаліція, монобільшість слуг народу, ОПЗЖ інших буде скинута, нова коаліція, законна коаліція і новий прем'єр-міністр. Проголосують за кого? За залізного генерала. Ну і третя версія – це операція «Приємник», скажу так, да, приймач, ну, <laughs> по-українськи, вибачте, переведіть, хто добре знає українську мову, філолог, так, преемник, да, наступник, о, операція «Наступник», для російськомовних преемник, так. Так от, саме залізний генерал може бути наступником, преемником нинішнього президента України Володимира Олександровича Зеленського. Так, він може бути спочатку прем'єр-міністром, побуде деякий строк, потім, можливо, піде, можливо, його приберуть, і він буде казати, що це ж зробили, тому що я ж хотів все зробити як треба. Да? Пам'ятаєте, як Ющенко? Як Ющенко був прем'єр-міністром, його виперли з прем'єр-міністра, він став президентом України. Хоча залізному генералу до Ющенка дуже і дуже далеко. Чому? Ну, тому що Ющенко, хоча в нього було написано в дипломі бухгалтер, да, за освітою, бухгалтер, навіть не економіст, керував Нацбанком і знався на грошах. Ну а залізний генерал не знається на грошах, не знається на банках, не знається в економіці, але на думку тих, хто хоче його просунути, а це Великобританія, він може навести лад в Україні залізною рукою, може навести лад і спокій на вулицях, може взяти в узду силовиків і заставити їх працювати по-справжньому. Хто цей залізний генерал? Правильно, залізний генерал, як я кажу, генераль Валерій Залужний. Генераль Валерій Залужний, позагоравши на пляжі в Домініканах, подивившись відео Ігоря Швеця, де Ігор Швець пропонує генералу Валерію Залужному повернутися в Україну, вирішив. А Ігор Швець таки правий. Потрібно повертатися в Україну, тому що можна і запізнитися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, цікавий канал. Ну і хто хоче допомогти, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. До нової зустрічі!